Ой, ну я в подарунках е, така, я дарую і без поводу, так сказати, але цьогоріч, мабуть, будуть чуть- ну, чутка скромні такі подарунки. Планую, ну, е, речі, які потрібні. Тобто, якщо в когось рюкзака немає, то я його куплю, ну, типу такого. Ось.
Не знаю, я зазвичай дарую не, пі- не на свято, а коли потрібно.
На те, що вистачить грошей.
Ага, <laughs> зрозуміло, приблизно там.
Ну, приблизно, я не знаю, я ще не задумувався над цим питанням.
Зрозуміло.
Скоріш за все, це будуть або солодощі, або щось таке незвичайне.
Діти — це іграшки, а дружина, вона ще не знає. Її бажання непередбачувані.
Зрозуміло.
Майже як погода.
Не знаю навіть.
Не, не задумувалися?
Ні. Поки що ні, не думаємо про Новий рік.
Ну, у мене багато рідних, всякі там прикраси, солодощі, тобто по-різному. Кожному я придумала свій подарунок особливий.
Не знаю, якийсь торт смачний.
Ну, дітям солодощі, коханій дружині, навіть ще поки не думав. <laughs> Я думаю, якісь прикраси.